Ми з мамою займалися евакуацією населення нашої громади, а потім дізналися, що у наш двір прилетіло саме у той підвал, де перебувала евакуаційна група. Почали бомбити кожного дня. Щоденні обстріли, жили у підвалі. Коли виїжджала, думала лише про родину і про те, як зберегти кімнату психологічного розвантаження. Я завжди хотіла, щоб про Свесу знали. Це невеликий населений пункт, але тут дуже класні люди. І тут теж потрібен простір, де можна відчути себе у безпеці. Так і з'явилася наша кімната психологічного розвантаження. Реалізовувала нашу ідею спільно з громадською організацією GoGlobal. Поїхала в Кемп Карпати, там вперше спробувала арт-терапію. Захотіла реалізувати таке у Свесі. Представила наш проєкт керівниці GoGlobal і побачила, як в неї загорілися очі. Ми змогли реалізувати все досить швидко, адже коли є підтримка, все робити набагато легше. Бульбашкова колона – це фішка нашого простору. Е, насправді вся команда її дуже хотіла. Попри всі обстріли, вона пережила. Зараз простір працює, люди зцілюються творчістю і приходять на різні майстер-класи. Я створила простір, де сильні можуть стати ще сильнішими, і готова працювати далі. Але мені потрібна підтримка. Буду вдячна, якщо ви допоможете мені й надалі покращувати життя на моїй малій батьківщині.